Так, що у нас сьогодні є? Всім привіт. Є у нас сверла, домкрат під відновлення. Витяжки є, дивіться, яка витяжка. Красива. Модель якась. Заготовки є. Цепь якась незрозуміла, я таку ще не бачу. Зварена. Така, життям побита. Як є моторчики, генератори. Що я хотів вам показати? Показати. Є ось така річ. Мішати тісто. Кому цікаво, звертайтесь, можу приїхати на вагу взяти шестерня. Це пора була, був этот мотор і працювала. Отак вона стояла. Одну вже хтось цепанув, забрав. Одна лишилась. Станіна така. Так. <clears throat> Що ще тут є? А нічого тут нема. Все, більш нічого нема. Так, всім доброго ранку. Покажу, що я тут знайшов для вас. Продемонструю. І покажу. Дивіться, є ось така грабарка без ножів. Ножі треба сюди доладнати. І буде воно все добре. 80 гривень буде ваше. Далі знайшов медичну шухлядку таку. Ось таку. Побачили. Дуже гарненька, красива. Ціна 60 гривень буде ваша. Стаместку знайшов ось таку. Ціна 20 гривень. Далі ключа знайшов на 32. Гарний, не тріснутий. Ну, не, по крайній мірі, я не бачу, де воно, що воно тріснуте. Ціна за нього буде у нас 120 гривень. Є на 24 ось такий. Чи на 21. Незрозуміло.
Ось так. Треба переміряти. Дивіться, ціна його буде в нас 40 гривень. Топорець у нас буде ціна 80. Ось така мотига. У нас мотига називається. Як у кого називається? Цікаво. Для того, щоб можна було копати і забивати. Це железнодорожна, скоріш всього, тому і показую таку от річ. Для армійців, напоминаю, це все безкоштовно. Вони знають, що для цього треба, для того, щоб отримати такі речі. Тому, кому хочеться, пишіть, будемо домовлятись, будемо відправляти. Ціна для продажу 200 гривень. Крюк 45. Далі ось така закаточного ключа. Ціна її 20 гривень. Фрези ось такі. В кількості 13 штук. Різні тут є, як ви бачите. Товщиною різні також. Ціна за них буде в нас 300 гривень. Далі є 5 сверл. Це конічних. Ціна за них буде 120 гривень. Далі є циліндричні в кількості 5, 10, 15, 18. 18 штук. Буде у нас ціна 350 гривень. Далі є два, бачите, мене видно якраз. Таких шкребки повністю в роботі не були. Ну, я не бачу, щоб вони так користувалися. Ціна за них буде 60 гривень. <clears throat> Далі є два напильника. Ціна 60 гривень. <clears throat> Є патрон під конус перший. В дуже гарному стані. Все відкручується, закручується від руки. Взагалі, максимум на 9 мм сверло заходить. Написано. Ціна за нього 180 гривень. Далі знайшов тиски. Я в Тіктоці їх показував. Ось такі. Я їх збирав, ремонтував, не було гвинта. Губки були відкручені. І тут також не було болтів. Це я прикрутив. Ціна за них буде в нас 1000 гривень. Буде ваш. Далі зібрав набір зі старих ключів. Самий найбільший 46-50, самий найменший 8-10.
Ось такі. В кількості 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 штук будуть у нас 850 гривень буде ваша. Далі є молоток. Ось такий чуть-чуть розплюснутий, ну, як є, десь приблизно на 2 кілограми. Ціна за нього буде 165 гривень. Ключа знайшов. Скоріш всього на 19, на 14. Ціна 45 гривень. Цей у нас буде 20 гривень. Цей у нас буде 50. Цей у нас буде 120 гривень. Датчик ось такий гарненький. Цей у нас буде 35. Цей у нас буде 150. Ключі на 108, на 60 є. З прошлих відосів можемо домовитися. Розвідний знайшов іще. Ось такий гарненький. Ціна 180 гривень. Ну, а тепер все інше це з старих моїх знахідок. Для того, щоб можна було або ж продати, або ж продемонструвати вам, для того, щоб можна було це все продати. Так, дивіться, є накидні ключі, є цепки, є викрутки, ножі і все інше. Можна це все купити поштучно. У нас даний канал загострений на те, щоб продавати це все поштучно, не на вагу. Думаю над тим, як зробити канал на вагу, щоб вам було цікавіше, щоб вам було дивитися більш-менш цікаво. Тому буду думати над цим всім ще краще. Так, ці для коси. Ціна їх буде 70 гривень і 80 гривень. Ось така шківок. Упиндер любить такі якраз брати. Ціна 150. Цей в нас буде моторчик. Ціна 50. Шківок сотий. Тут у нас 45, внутрішній на 24. Двохручейний. Ціна 120. Так, є ось така річ для тренування біцепсу, трицепсу і всього іншого з 5 пружинами. Ціна за неї буде 250 гривень. Є ось така пружинка на двері, або ж на калітку, або ще на щось. Ціна за неї 80 гривень. Леркотримачі 3 штуки. Ціна їх буде 230 гривень. Далі є ось такі пружини.
Не знаю, за всі хочу 180 гривень. Ножі. Дивіться, ножі. Цей у нас буде 60, цей у нас буде 30, цей у нас буде 40, 30, 25, 20, 50. На 19 у нас 45. Цей у нас буде, хай буде 40. Два ключі будуть 30. Ці в нас будуть по 40. Цей в нас буде 30, цей в нас буде 35, цей в нас буде 45, викрутка 20, цей в нас буде 120, ці в нас будуть 150, ці в нас будуть 100. Домкрат. Домкрат в робочому стані, але щось наварене на ньому. Не знаю. Ціна за нього 150 гривень. Це у нас бак від горілки. Кому там цікаво. Ціна 100 гривень. Вал зі шківом для циркулярки, кому цікаво. Ціна за нього буде 550. Є ось такий вал. Можна так побачити на колуну або ще для чогось. Ціна за нього буде 650. Є болти на вагу можна. Є ключа ось такого 180 гривень. Мотори є, стартера, домкрат є, 20 тонник, кстати. Для того, щоб можна було його долити і ним користуватися. Він медленний, але все працює. Не дуже ефективно, треба перебирати, треба робити. Що наостанок покажу? Покажу колеса. Ось такі. Ціна 150 гривень. Покажу домкрат, який я знайшов, бо забув про нього. Ціна за нього буде в нас та 300 гривень, він буде ваш. Він в робочому стані, але треба змастити, треба вирівняти верхню цю частину. І буде з ним добре. Все в нього переключається, все в нього працює тут. Редуктор є ось такий на мотора. Ціна його не знаю, сразу кажу, тому що, блін, ну дуже. Він крутиться, все працює. Заглядував сюди, масла немає. Тут крутиш, він вращається. Але з цієї сторони ось таку річ робить.
Не хватає усилий, или чого йому не хватає. А так, все там працює, все добре. Ціна за нього буде 700 гривень і буде ваш. Шків громезний, 210 в діаметрі, 38 внутрішній на 5 ручів. Також такий дуже тяжкий, 20 чимось кілограмів, до 20 точніше. Ціну пропонуйте. Ну і такий. Цей у нас буде 95 в діаметрі, внутрішній 23 на 2 ручі. Оце так. Все, кому щось сподобалось, або ж хтось побачив для себе якісь речі, які не назвав, може запропонувати свою ціну. І будемо домовлятися, будемо відправляти. На цьому буду закінчувати свій діалог з вами. Кому сподобалась моя розкладка таких старих речей, може поставити вподобайку, долучитися до групи, яка знаходиться під відео якраз. Там побачити, що є в наступному відосі, в прошлих відосах, слідкувати за спільнотою, свої речі можна продавати. Та також усе те, що можна робити по групам. На цьому все. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.